Друзі, всім привіт! Знову маю свіженький автомобіль на продаж. Це Kia Sportage, як ви бачите. Це десятий місяць двадцятого року і цей автомобіль має дуже багато плюсів. Зараз я вам все розкажу про нього. Це, як ми маємо, один і шість дизель, але це дизель не простий. Тут стоїть гібридна установка, це МХЕВ, м'який гібрид. Дуже рідкість попадає, бо тому що ці автомобілі дорогі за кордоном, але автомобіль має набагато більшу динамічність і економність палива. Я вам потім покажу, все розкажу. І пробіг автомобіля оригінальний складає тридцять чотири тисячі пробігу. Він пробивається по офіційному дилеру Kia, він також пробивається по CarVertical з цим пробігом. Ви можете провірити всю інформацію, який він продавався на аукціоні. Автомобіль реально в дуже класному стані. Це є колір білий перламутр. На сонці просто виглядає шикарно, коли світить сонечко на нього. Автомобіль не полірувався, хімчистку не проходив. Ну, це стан нового автомобіля. Е, зараз вам все детально про нього покажу. Також він без підфарбувань. Так, вітрове скло маємо оригінальне. Також є датчик дощу, датчик світла. Є передня камера, яка розпізнає знаки, і є асистент руху по смугах. Оптика тут ксенонова, також є денні ходові вогні. Бампер, він в ідеальному стані, можна сказати. Можливо, десь якийсь мікроскол. Ну, це все одно він десь їхав навіть по автобану. Але так, в дуже гарному стані. Капот теж. Ну, це вже мухи обгадять машину, але біла, вони дуже люблять білий колір, як то кажуть. Автомобіль, ну, реально дуже гарному стані. Поход, ну, тут він бездоганний. Технічно, як по салону, так маємо капот сто тридцять мікрон. Перед я вам показав вже. сто десять мікрон. Крило теж оригінальне. Диски тут в ідеальному стані. Колісні. Шини. Шини, шини, шини. Зараз я вам покажу. Ви бачите рік виготовлення, бо хтось може думати, це ще його рідні стоять, дев'ятнадцятий рік виготовлення. І ви подивіться стан протектора, вони просто нові. Ну, і це його рідні шини. Є датчики тиску в шинах. Маємо сто тридцять мікрон. Дзеркала тут складуються і вони з підігрівом. сто, сто десять мікрон, сто тридцять мікрон, сто двадцять мікрон, сто десять мікрон, сто десять мікрон. сто десять мікрон. Є по кругу хромово такий ободок по кругу вікон. Покажу вам задні шини. Вони ще, напевно, навіть в кращому стані. Це дев'ятнадцятий рік вони, це його оригінальні, оригінальні шини стоять.
Маємо сто мікрон, сто мікрон. В автомобіля є задня камера, стан бампера, він в ідеальному стані. Ну і ззаду він виглядає дуже так красиво. Ну, класний, класний автомобіль на вигляд і по комфорту. У мене є просто різні варіанти кросоверів. По комфорту, якщо з такого бюджету, ну, він найкомфортніший з цих варіантів. Кришка багажника без пошкоджень. Також рулета в автомобілі присутня. Є два комплекти ковриків, є літні і є резинові на зиму. Погрузочне місце в гарному стані, можливо, десь якась мінімальна царапинка. Також клей-компресор, запаски тут немає, бо тому що тут стоїть батарейка. Маємо сто двадцять мікрон, сто десять мікрон. Диски без пошкоджень, вони в ідеалі. Також всюди присутні наклейки ці, щоб не висікало. Так, сто тридцять, сто тридцять, сто десять. Як ви бачите, автомобіль весь в рідній фарбі. Карти дверей, вони в ідеалі. Тут вони всі мають таку червону строчку. Зразу вам покажу по пройомах. Так. Маємо дев'яносто мікрон, сімдесят мікрон, вісімдесят мікрон. Тут ніхто нічого не відкручував. Болти всі мають такі бути чорні. Тут все є такі декоративні накладки, супер, бо пороги не царапаються. Як ви бачите, тут все в ідеальному стані. Повністю. Ну, як нового автомобіля. Сидіння шкіряні, мають червону таку строчку, дуже класно виглядають, і вони, вони електричні. Повністю. Вони не мають ручного регулювання. Зразу вам покажу. Так, ми маємо двадцять один власник був, як ви бачите. Е, маємо десятого, десятого, шістнадцятого, десятого, двадцятого. І повністю є, є всі сервіса, щоб я не показував, кому буде цікаво, я скину на WhatsApp, Viber. Е, повністю є вся історія про цей автомобіль. Е, дивіться, вона була обслужена на тридцять з чимось тисяч там. Е, по автомобілю був замінений вже ремінь ГРМ, тому що стандарт сто п'ятдесят тисяч або п'ять років. Її вони поміняли вже ремінь ГРМ, тут ремінь ГРМ вже замінений, робити по ній нічого не потрібно. Так, карти дверей задні теж мають таку декоративну строчку в гарному такому стані. Зараз візьму товщиномір, бо я залишив, вам покажу зразу ще пройоми. Так, де ж ми його? Так, є.
Задні пройоми, як ви бачите, вони просто в ідеалі. Ну, бо часто буває, що ремнями побиті. Тут все в класному стані. шістдесят мікрон, сімдесят мікрон, сімдесят. Також є декоративні накладки. Сидіння задні складуються, як ви бачите. Вони мають регулювання, вони складуються. Також є центральний підлокітник. Ззаді є такі кишені і зарядка для гаджетів. В дуже класному стані, до речі, заднє сидіння. Не знаю, чи на них хтось хоч їздив колись. Також з цієї сторони все в гарному стані. Пройом, вибачаюся, забуваю показати пройоми. дев'яносто, часто погано ставлю. сімдесят, бо на пройомі важко міряти. шістдесят мікрон. вісімдесят. Сидіння в гарному стані. Ну просто пройоми теж. Тут все збережено. Болтики всі рідні, всі наклеєчки присутні. Табличка з він-кодом теж. Накладка є. Тут все в оригіналі. Як маємо чотири склопідіймачі, блокування вікон, блокування замків дверей, регулювання дзеркал і складування дзеркал. Так, сидіння, як ви бачите, вони повністю електричні, плюс є для спини, надувається там підтримки. Це дуже класно. Ну, ми маємо, бачите, складається, розкладається дуже зручно, коли електросидіння в автомобілі. Так, виключимо світло, бо воно буде нам мішати. Тут стандартно коректор фар, яскравість підсвітки приборної панелі і кнопочок, також асистент руху по смугах і система старт-стоп. З цієї сторони, як зазвичай, керування світлом. Тут керування телефоном, голосове меню, також меню автомобіля і круїз-контроль. Стан керма, як ви бачите, він просто як нового автомобіля. Зараз ми заведемо автомобіль. Мова української немає, є російська. Як я вам говорив, є асистент руху по смугах із розпізнавання знаків, як ви бачите. Так. Навігація працює, у нас місто маленьке, задня камера має гарне зображення.
Також тут стандартно керування кліматом і меню автомобіля. Також є дуже гарна функція – це допомога при спуску з гори. Не до гори, бо вона до гори всі мають автомобілі стандартно, а це з гори. Також електроручник, автохолд. Вибираємо різні режими, можна вибрати різні режими їзди тут. Також зарядочки дванадцять вольт і ю ес бі. Зараз вам покажу ще, ну тут стандартно окуляри. Так, зараз вам покажу під капотом його. Ну, він працює, як я люблю наголошувати, як швейцарський годинничок. Тут все як нового автомобіля, ніхто нічого не відкручував. Двигун працює ідеально. Зараз вам розкажу про цю систему м'якого гібрида. Тут ще один великий плюс, що цей генератор, є такі автомобілі, що генератор заводить двигун, тут генератор не заводить двигун. Він е- дешевий в ремонті просто. Коли він заводить автомобіль, вони набагато дорожчі. Е- але плюс його е- є, коли ви їдете, зараз вам покажу, рекуперація. Коли ви гальмуєте або пускаєте автомобіль накатом, він заряджає батарею. Коли ви нажимаєте на газ, генератор додає потужності двигуну і він набагато швидше прискорюється і додає плюс економія палива. Зараз вам покажу, як воно працює. Е, дуже класно автомобіль їде, він мені зайшов. Як ви бачите, зараз на таблі ми маємо, я збільшу, щоб було краще видно, що автомобіль стоїть. Бачите, коли ми починаємо тормозити, автомобіль додає, додає йому, заряджає батарейку. Коли ми нажали на газ, тяжко перевірити, зараз вам ще раз попробую, бо на парковці. Бачите, батарейка почалась дуже важко, то треба хіба виїжджати на дорогу. Коли ми гальмуємо, вона заряджається, але вона дає автомобілю прискорення. Це дуже зручно, ну, дуже, дуже комфортно, бо автомобіль набирає реально набагато е, кращу швидкість, ніж простий один і шість дизель. Так що, друзі, всім, кому цікаво, ви дзвоніть, запитуйте. Всім гарного дня і вдалих покупок. Всім пока-пока.